Привіт, друже! Ти на каналі Hotabych WOT. Давно не бачились та не чулись. Обов'язково пиши в коментарях, як твої справи. Буду намагатися надолужувати втрачене, буду намагатися записувати відосики, не було часу. Так от відразу від самого початку бою я цього відосика, точніше, так, перепрошую, я відразу скажу наступне. От скидало мені декілька людей, підписників, свої реплейчики, я їм відписував, що у мене не було часу. От я залюбки зараз їх би записав, але вийшли нові патчі, і я це зробити не можу. Подивіться, ми зразу відразу вриваємося разом з, не, з нашим легким танком, шельму нашу забирають, так от, безстрашно, трішечки, трішечки небезпечно зараз робить наш гравець на Бурасику, наш автор реплею. Так, до речі, подивимося на його нікнейм з ніком Кевепи. От якось так звучить нікнейм нашого автора реплею на Бурасику. Так, і у нас пошкоджена гармата. Так, зараз ми її відремонтували. І, до речі, відразу кажу, у нас більшість снарядів золотих, тобто голдових, дорогих оцих підкаліберних снарядів. Зараз будемо обов'язково освіжувати свою пам'ять, тим більше мені, я давненько не заходив в танки, взагалі ні пограти, ні позаписувати відосики. І так, от хто підписник мого каналу, от дуже чудово це знає. Так, і тисяча триста вісімнадцять ми напулькали. У нас зараз перезавантаження чергового барабану підкаліберних голдових снарядиків. Один снарядик забирає триста шістдесят, у нас їх два в барабані, двісті сорок міліметрів пробиває броні. Наш підкаліберний снаряд і втрачає на відстані до двісті дванадцять міліметрів, втрачає бронепробиття. І так, зараз одну віддаємо, і АМ ікс шістдесят п'ять Т відразу під нашу другу перезарядку, нашу другу пулечку під'їжджає, і у нас уже дві тисячі тридцять два напулькано. чотири п'ять рахунок, і ми граємо на мапі Стара Гавань. Це стандартний бій, кидає до дев'ятих рівнів, до речі, дуже чудово кидає, тому що ж без жодної артилерії в командах. Так, ну, трішечки забагато легких танків, по три штуки. По три легких танки кожній з команд, це трішечки багатенько, ну, але що поробиш. І так, зараз трішечки туди я поїхали сюди, невідомо, що нам зараз робити, вирішую все ж таки не продавлювати оцей фланг, мається на увазі ейч джей лінію, дев'яту нульову лінію, от зараз наші союзники чомусь вирішують її давити, не знаю, правильно це неправильно, обов'язково пишіть в коментарях. І зараз, так, Т сто три, зараз він пропав з вигляду, так і все ж таки даємо пульку, перша зайшла, тільки ми її не пробили. Бачили, що вона зникла, тільки, на жаль, не пробиваємо. Ні першу, ні другу не заходить, точніше заходить, тільки ми не пробиваємо. На жаль, на жаль.
І дивлячись по хпшках команд, ми зараз програємо майже в два рази по хпшках на команду. Це дуже та дуже серйозно. Так, у нас двадцять пульок ще залишається оцих дорогих, оцих підкаліберних снарядиків. Так, і, до речі, я забув ще подивитися, скільки... Так, ми не пробили другі, другим снарядиком, я так розумію. Ми, звичайно, це все будемо дивитися після бойовій статистиці, будемо пам'ятати, принаймні намагатися пам'ятати. Так, Т сто три, як там стояв, так і залишився. Наш шпік забирає його контрольним пострілом. Так, зараз, можливо, С С п'ятдесят дев'ять ми зараз, можливо, заберемо. Так, першу пробиваємо, триста п'ятдесят вісім, шістдесят сім хпшок йому залишили, і він просто втікає з нашого поля зору. Так, і, до речі, оці стандартні підкалібри, от я вам кажу, я забув подивитися, триста шістдесят так само забирає середнього, середньої разової шкоди за постріл, та сто дев'яносто міліметрів пробиває броні, сто шістдесят два міліметри, до ста шістдесяти двох міліметрів втрачає бронепробиття цей стандартний підкалібр. І до нас вже прокрадається ем ка пе зет шістдесят вісім пе. Він, до речі, нас підсвітив. Так, він чомусь в нашу сторону не дивиться. Ну, зараз подивиться, так, <laughs> подивився. Все ж таки, після першого пострілу, як ми його не пробили, йому там вже висвітлилося на екрані, що був постріл з нашої сторони, тобто з нашого Бурасика, нашого автора реплею, і він відразу переключився на нашу сторону, і, на щастя, нашого автора реплею він не влучає. сім дев'ять рахунок. Так, отакий трішечки напружений бій. Затяжний, я б сказав, вже пройшло майже п'ять хвилин бою. Ну, ще можна сказати, що це не затяжний поки що, але нам зараз поки немає що робити. Бо дивіться, вривається на ем ка пе зет шістдесят вісім пе, на автоприціл бере, першим пострілом він не пробиває, а він ем ка пе зет шістдесят вісім пе, тобто гравець на цьому танку противника, він нас пробиває аж на чотириста один хпшок, з нас забирає чотириста сорок три, у нас тільки залишається. Ми віддали дві пульки. Ще раз нагадую, ми пробили тільки однією, триста сорок дев'ять, другим ми не пробили. І зараз ми на кадешці. Тож, тобто ми вже до цієї пори, поки я ще намагався відкоментувати, ми вже перезавантажили, виїжджаємо. До речі, він встиг дати постріл, тільки, на щастя, він не влучає по нам, а ми його забираємо. Так, наш легкий танк ха ве ка дванадцять, він, до речі, нас підстраховував, але ми були перші. Так, дев'ять дев'ять рахунок, але ми все ж таки програємо по хпшках в два рази від команди противника. Це досить, досить складно буде тягнутися. дев'ять одинадцять ми ще й програємо по гарматах, по танках. Так, їдемо. Куди ми їдемо? Це С п'ятдесят дев'ять шотний, ем ікс шістдесят п'ять Т також шотний, двісті сорок один хпшок у нього присутнє. Так, конвей, от, оцей чоловік, ми для нього шотні. Ще залежить від того, яка в нього гармата стоїть. Як ви знаєте, там дві гармати, одна, якщо я не помиляюся, на чотириста, а інша забирає десь біля сімсот. Так, от, я ще раз кажу, давненько не записував відосики, так що строго не судіть. Можливо, я щось там і позабував. Та неможливо, це стовідсотково.
Так, підсвічує нас рентгеном А М Х шістдесят п'ять Т, Ц С п'ятдесят дев'ять ми в спину забираємо тих десять хітпонтів, але все одно це дуже небезпечна гармата, топовий танк в команді противника був. І ми його забрали. Так, ну що ж, відразу на кадешку, одинадцять підкаліберних оцих голдових снарядиків у нас залишається. Конвей, куди він так просувається? Так, він спиною стоїть, треба його просто розстрілювати в спину. Саме головне, влучати з підпалом, влучаємо. Так, два снарядика чудово заходять. В совокупності сімсот шістнадцять хпшок ми з нього забираємо з двох пострілів, тобто з одного барабана. десять одинадцять рахунок, трішечки, трішечки, щось ми там намагаємося якось підтягувати нашу союзну команду. десять дванадцять рахунок. По хпшках ми програємо тільки на тисячу двісті сімдесят три хітпойнта, ну, плюс-мінус тисячу двісті, можна і так сказати. Два танка ми тільки забрали, але зате ми вже напулькали чотири тисячі триста тридцять чотири хпшки. Ну, звичайно, якщо у нас не було жодного блайндшота. Так, Т С п'ятдесят чотири, наш союзний та Х В К дванадцять зараз якось намагається вбивати наших противників, так там Тортойс фуловий, я не знаю, як наші союзники зараз будуть з ними там боротися. Ми забираємо чудово, робимо мінус по А М Ікс шістдесят п'ять Т. Він мав розстрілювати наших союзників в спину, так ми його забираємо, і Тортойс зараз робить мінус у вигляді нашого союзного Т С п'ятдесят чотири. Шарфутюр четвертий також мчить, залишається тільки один наш союзник, а саме Х В К дванадцять, він зараз, мабуть, буде втікати звідти. Так, зводимося і... Так, подивіться, як влучаємо, так? Влучаємо по Шарфутюр чотири. Так, він намагається тут засейвитися і підставляє трішечки свого боку, так, і ми прописуємо, чудово прописуємо оцих два снарядика, це дуже важливо було, насправді, насправді дуже важливо, бо тому що ми його залишили просто шотним, наш союзний Х В К дванадцять просто виїжджає, його забирає. Всі ви знаєте, що Шарфутюр четвертий картонний танк, так, і наш легкий танк наш, нас підстраховує. Так, залишається Тортойс, але він майже фуловий. От, до речі, він нас підсвічує. Чудово, що він не влучає, якщо в нього буде фугас, він нас забере просто з одного, з одного снарядика. Саме головне зараз якось, не знаю, можливо, грати на відстані чи що. У нас чудове маскування. Чудовий огляд, так, і подивіться, влучає. У нього Тортойса якраз середня шкода у вигляді чотириста одиниць, і він якраз свою середню шкоду по нас вибиває. Ми шотні, сто відсотків шотні, будь-яким снарядиком забирає нас Тортойс, ми абсолютно картонні. Так, сорок три хіпешки у нас залишається, Тортойс. Так, розвертається бортиком, так, отримав першу триста шістдесят один і друга чудова.
Два снарядика ми просто зараз віддаємо успішно. Успішно два снарядика ми просовуємо по Тортойсу. Я так розумію, що це я підсвітив ворожого Тортойса наш легкий танк. От, до речі, треба віддати йому належне. Нашому ха ве ка дванадцять він залишився ще живий до цієї пори, до цієї фази бою, так, вже от, і намагається якось нам допомагати. От він зараз, я так розумію, буде розводити Тортойса, буде розвертати на себе, а ми будемо йому насувати в корму. От зараз побачимо, що з цього буде. Подивіться, прописує ще й на двісті тридцять він прописує наш легкий танк по Тортойсу. Тобто, якщо ми присунемо наших два снарядика успішно, мається на увазі, якщо ми проб'ємо Тортойса, ми його забираємо. Тобто він нам на один барабан. Майже шість ка, без одного хпшки ми вже напулькали. Звичайно, якщо не було блайндшотиків в кінці бою, ще раз повторюся, після бойовій статистиці обов'язково це подивимося більш декла-, докладно. Так, і що? Ну і з якої сторони нам заїхати? От не видно, от не, не видно, нам ми віддалили отак камеру, так і стоїть, дивиться на ХВКшка. Тобто він стоїть кормою до нас. Так, ми виїжджаємо просто нагло в бортик перша, другою треба забирати в сто відсотків. Так, що ми і розробили. Так, ну що ж, наша післябойова статистика. До речі, от давненько я не заходив, ще раз повторюся, вже вісімнадцятий мільярдний раз, за це я перепрошую, але мене дуже здивувало, що сайт обновився. Не знаю, хто більше знає за оцей сайт, напишіть обов'язково в коментарях, але що мені сподобалося, що тут пише все українською солов'їною мовою. Так, майстра ми здобуваємо оці маленькі медальки, звичайно, їх дуже багато, я їх озвучувати не буду, але саме головне, подивіться, пише медаль Лахвес Лайхо, тобто українською солов'їною мовою. Чудово. Е, незворушений, так, основний калібр, стальна стіна, це підтримка та танкіст-снайпер. Це ми отримуємо. До речі, по ен ве ен вісім також написано. Тобто ми заробили за цей бій тринадцять тисяч сто чотири по ве ве ен вісім. І, до речі, у нас зайшов блайнд шотик. шість тисяч дев'ятсот сімнадцять ми напулькали. Чотири танки знищили, тисяча вісімсот сорок два чистого досвіду ми здобули. От, до речі, я таки не можу зрозуміти до кінця, по кому ми зробили блайнд шотик. Можливо, хтось напише мені в коментарях, бо тому що от я не можу розібратися до кінця, так і що. Дивимося більш докладніше. Ми заробили за цей бій чистими п'ятдесят тисяч сімсот три чистого срібла. Срібла ми заробили чистими, так не дивлячись на те, що ми стріляли абсолютно весь бій. Абсолютно весь бій ми стріляли голдовими, дорогими, підкаліберними снарядами, але це з, з урахуванням того, що ми е, грали з преміум аккаунта. То, тож, от, дуже вдячний всім за перегляд, от, всім небайдужим. Прошу протискати вподобайки. Якщо ще не підписався на канал, підпишись на канал, так буду дуже вдячний для мотивації писати наступні відосики. Так, слава Україні і що ж, до зустрічі, звичайно, в нових відосиках.